Доброго дня, діти! Після літніх канікул ми знову приступаємо до навчання. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – класифікація програмного забезпечення, операційні системи та їх різновиди. Звісно, перше ми з вами повторимо правила безпеки біля комп'ютера. І так, перше, не забруднюйте робоче місце, завжди слідкуйте за чистотою свого комп'ютера. Не торкайтесь руками до монітора для того, щоб щось показати на моніторі. То використовуйте для цього указочку, ручку, олівчик. Не можна класти собі клавіатуру на коліна. Біля комп'ютера треба сидіти рівно і не забувай, звісно, про свою поставу. Працюючи за комп'ютером, не забувай про відстань від очей, повинна бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Звісно, не торкатися дротів комп'ютера, це може бути небезпечно. Звісно, будь ласка, дотримуйтесь цих правил по техніці безпеки. І ми з вами продовжуємо. І так, пригадаємо сьогодні ми з вами, а, звісно, перш ніж приступити, ми з вами поговоримо, що якщо розібрати комп'ютер, наприклад, з мінімального набору обов'язкових модулів і під'єднати його до мережі, марно очікувати, що хай правильно зібраний комп'ютер почне працювати, цього, звісно, не станеться, бо, інформаційної, бо до інформаційної системи, крім апаратного забезпечення, входить і програмне забезпечення. Воно відіграє таку саму важливу роль, як і архітектура персонального комп'ютера. Для того, щоб ми, <clears throat> ми з вами зараз пригадаємо, чи ви просто подумайте собі, пригадайте, які ви знаєте інформаційні процеси, що таке обчислювальна система, чи може діяти обчислювальна система без одної із складових, для чого призначена пам'ять комп'ютера, які види пам'яті ви знаєте, який пристрій опрацьовує інформацію і який пристрій зберігає інформацію. Подумайте, будь ласка, над цими запитаннями. Зібраний, звісно, на заводі комп'ютер, він схожий на дитинку. На фізичному рівні він може виконувати багато корисних дій, але поки що не знає, як це робити. Тому комп'ютер, як і дитину, треба навчити. Тобто занести в нього пам'ять, в його пам'ять потрібну інформацію.
Звісно, цю інформацію подають у формі спеціальних програм, призначених забезпечити злагоджену роботу всіх частин комп'ютера та правила їх функціонування. Отже, крім важливої та потрібної складової апаратного забезпечення, для продуктивної роботи комп'ютера потрібне і програмне забезпечення. Обов'язково. Ну, визначення: програмне забезпечення – це сукупність усіх програм, що забезпечують злагоджену роботу комп'ютера і які використовують для виконання різноманітних завдань. Програмне забезпечення буває різним, але є обов'язкова частина, без якої комп'ютер не може працювати. Це системне програмне забезпечення. Частина П З – це програмне забезпечення, частина програмного забезпечення. Вона призначена організувати функціонування нашого комп'ютера. Завдяки програмного забезпечення комп'ютери використовують практично в усіх сферах нашого життя. Сучасне програмне забезпечення взагалі, взагалі різнопланове. У залежності від функцій, виконуваних програм забезпеченням, його можна розділити взагалі на дві групи. Це ми бачимо базове системне програмне забезпечення та прикладне програмне забезпечення. Розглянемо кожне з них. Базове організовує процес опрацювання інформації в комп'ютері і забезпечує нормальне робоче середовище для прикладних програм. Складовою базового системного програмного забезпечення у нас є операційні системи. Вони поділяються на однозначні, в окремий момент часу можуть виконувати лише одну задачу, багатозадачні, в окремий момент часу здатні виконувати більше однієї задачі, і мережеві, із вбудованими можливостями для роботи в комп'ютерних мережах. Наступне у нас сервісні програми. Вони поділені, у нас є оболонки, надбудови над операційною системою, утиліти, спеціальні програми, що підтримують комп'ютер у робочому стані, звісно, підвищують його продуктивність, і антивірусні засоби. Це ви знаєте прекрасно, програми для заходження і лікування файлів, так, якщо їх знайшло антивірус. Так. Транслятори, <clears throat> звісно, ще у нас є транслятори мов програмування.
Це транслятори-компілятори, читають цю програму ціліком. Транслятори-інтерпретатори перекладають і виконують програму рядок за рядком. Асамблери – це системи програмування, які включають мову асамблера, тобто є мовами програмування низького рівня. Програми технічного обслуговування, тобто ви бачите, що у програмному забезпеченні дуже багато різноманітних ось таких програмок. Це текстові, тестові програми, вони використовуються для перевірки правильності функціонування пристроїв комп'ютера, для прикладу, для виявлення несправностей в процесі е, праці, в процесі експлуатації. Спеціальні програми е, контролю здійснюють автоматичну перевірку працездатності системи обробки даних перед початком роботи обчислювальної системи. Ну, звісно, прикладне програмне забезпечення, воно в нас призначене для розв'язування конкретних задач користувачам, для організації процесу інформаційної системи взагалі в цілому. Ну і бачите перед вами такі програми, з якими ви вже давно працювали. Це такі найпоширеніші групи програм, які ви прекрасно знаєте. Це перше, це текстові, графічні відеоредактори. Вони програми для створення і опрацювання текстів, графіків, відео. Далі від, видавничі системи, вони програми для виготовлення книжок чи іншої поліграфічної продукції. Є електронні таблиці, програми для опрацювання числових чи текстових даних, наведених у таблицях, також системи керування бази даних. Це ми будемо з вами вивчати в цьому році цю програмку бази даних АКЕС. Система керування базами даних – це така програмка для опрацювання структурованих великих обсягів даних з різноманітних галузей людської діяльності. Ну, звісно, є у нас ще там і веб-редактор, да, це системи чи програмки для побудови креслень, ще бувають програмки для побудови там відео і так далі. Є навчальні системи обов'язково, так? Є різні інструменти і так далі, і засоби для створення програм користувачами на основі різних там мов програмування. Ну, це так, для прикладу. Так, наступне, <clears throat> операційна система є в нас головною частиною системного програмного забезпечення. Це у нас Програмний комплекс, що забезпечує керування ресурсами, керування процесами, інтерфейс, діалог, там обмін інформацією, так, між користувачами комп'ютера. Наступне, що б я вам хотіла ще розповісти, це, угу, секундочку, ага, про структуру ще хотіла наголосити операційної системи, що вона у нас складається з ядра, драйвери, утиліти, інтерфейс. Ядро – це центральна частина операційної системи, що забезпечує прикладним програмам координований доступ до ресурсів комп'ютера. Драйвери – програми для перекладу вказівок комп'ютера мовою певного пристрою. Це принтера, сканер, звукові або відеокарти та навпаки. Ви знаєте, що без драйверів там не буде працювати, наприклад, принтер. Утиліти – це допоміжні програми, призначені для обслуговування дисків, перевіряти комп'ютер, налаштовувати параметри роботи. Ну, інтерфейс – це правила взаємодії операційної системи та користувача, які назначають зручність роботи. Так, класифікація операційної системи буває за цільовим пристроєм, за кількістю програм, що працюють одночасно, за типом інтерфейсу і за кількістю розрядів даних. Звісно, це ще будемо з вами все детально опрацьовувати. Хотіла ще сказати, що до другої половини тисяча дев'ятсот дев'яностих років операційні системи створювались лише для комп'ютерів. Причому системи для персональних комп'ютерів і для майнфреймів, надпотужних, тобто сервісів, істотно відрізняються за призначенням і принципами роботи. А вже наприкінці двадцятого століття, століття значно зросла можливість мобільних телефонів, з'явились кишенькові П К, комунікатори, кишенькові П К із засобами мобільного зв'язку. Для них також було створено операційні системи. Так виник термін смартфон, мобільний телефон з операційною системою. Вбудовані системи забезпечують роботу взагалі тисяч різноманітних інтелектуальних взаємодіючих систем, таких як касові термінали, телевізійні приставки, цифрові медіапрогравачі, складна споживацька електроніка, кіоски, та торгові автомати, ну і так далі. Дуже багато цих у нас вже є операційних систем, за допомогою які полегш... ну, і цих засобів, які полегшують нам життя. Звісно, графічний інтерфейс набув поширення у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, а до того майже всі користувачі комп'ютерів працювали з текстовим інтерфейсом. У ньому команди вводили переважно за допомогою клавіатури, а об'єкти операційної системи подавали у текстовому вигляді їхніми назвами. У деяких випадках текстовий інтерфейс має переваги над графічним, і тому вважати його лише історичною спадщиною не варто. Класичний різновид текстового інтерфейсу – це командний рядок, тобто поле, в яке користувач вводить вказівки. Так, діти, звісно, хочеться, щоб ви опрацювали, уважно прослухали матеріал. Подумайте, що таке програмне забезпечення на закріплення, що таке системне програмне забезпечення, які є види системного програмного забезпечення, які є сервісні програми, що таке операційна система, які її функції, які є класифікація операційної системи і яка структура операційної системи. Домашнє завдання. Конспект писати не треба, просто прослухайте, опрацюйте матеріал. Всім до побачення, гарного дня!